Рух дверей, ніби чоловік стогне уві сні. В абсолютній тиші я неспокійно перечікував, доки відчинені двері зачинять, а отже, вищий тембр стогону перетече у стогін куди басовитіший. Я уявляв чоловіка, який ще в дитинстві, загравшись у хованки, заховався за непримітні дверцята десь у затьмарілому кутку квартири. Дивувався про те, чому його не знаходили так довго. Ніхто так і не глянув у той куток, а чоловік заснув. І з часом просто вріс у двері, і ось тепер чуються його стогони. Відімкнеш двері, стогін тонший, радісніший. Ніби чоловік бачить, що двері відчинено, і він вільний, а коли двері знову зачиняють, чоловік басовито по-невільницьки простогнює, ніби востаннє. І я, не витримавши, скрикую: «Чоловіче, вдячний швейцаре, врослий у двері, прокинься, я не хочу ні бігти до місця жмурок, ні стукати, ні кричати нікому про твою появу. Але я знайшов тебе, чоловіче, всі тебе покинули, а я знайшов. Прокинься. Я прийшов, щоб вимурувати тебе з дверей і змостити їх власним голосом». Мабуть, він народився підслуховувачем телефонних розмов, пив і слухав. Він розумів механізм. Відчував, як телефонні кабелі стають мимовільними свідками тремтінь голосів. Недаремно малі діти іноді прив'язують їх нижче спини, уявляючи себе хвостатими чортиками. Щось в тому є, діти ж бо не знають, що ті кабелі перед тим, як їх відрізали від слухавок, всередині були напхані людськими стосунками, які потім просочувалися крізь дірки по обидва їхні боки і виливалися в звуки дзвінків на поясах, що ними діти на Маланку порізувалися. Звуки ж ті нагадували звук дзвінка старого телефонного апарату. Пізніше тому підслуховувачеві побили вікна. Тепер він пив і слухав, як вітер продзвонював друзки віконного скла, але так і не почув, що пролунало у відповідь.